Натхнення – це дуже великий міф в письменстві. Можна по натхненню придумати концепт, придумати ідею чи якийсь певний поворот сюжету, але писати по натхненню неможливо. Це тільки питання дисципліни, усидчивості, примусу місцями. Це той абсолютно випадок, де апетит приходить під час їжі, і треба себе засаджувати, поїсти, і от тільки тоді воно піде.
По-іншому ніяк. Тобто розрах... А, а в плані поезії, можливо.
Можливо, короткі форми так інакше існують, але коли це довга форма, коли це щось, що ти пишеш місяцями, іноді роками, неможливо постійно шукати натхнення, постійно бути натхненним, неможливо постійно навіть хотіти це робити, тобто це треба себе прям змушувати.
Е... А ви свідомі того, що саме вас надихає, і чи це щось є переважно позитивним чи негативним? Я постійно згадую, я, до речі, про нього дуже довго не чув, польського письменника Януша Вишневського. Мені здається, він взагалі десь із радарів зник. Мені цікава була його точка зору, насправді, в контексті сучасних таких е, подій е, нашої війни, дізнатися його точку зору. Але мені завжди пам'ятається його фраза про те, де він говорить, що нікому не цікаво читати про щасливих людей. Якби ми хотіли почитати про щасливих людей, ми б, мабуть, там іноді на своє життя більше звертали уваги, людям більше резонує щось е, сумне, трагічне, якесь горе. У вашому випадку, коли натхнення з'являється, це щось хороше чи погане?
По-різному можна відповісти. Якщо казати, чи людям в цілому таке цікаве, то я б, напевно, з Вішневським би все ж таки посперечалася б, тому що зараз доволі популярні романтичні історії, веселі історії, затишне фентезі, тобто якраз таки такі історії, де нема жорстокої драми і подібного, бо люди шукають в таких історіях розраду і спокою, затишку, то, можливо, він мав рацію не на всі сто відсотків.